Пісні вночі, 29 січня. Моя сила та пісня – Господь, і Він став на спасіння мені. 2 Мойсея, 15 розділ, 2 вірш. Господь – наша сила. Ми не покладаємось на людську міць, ані на нашу власну, ані на міць інших людей. Ми тримаємось голови, від якого походять не лише закони, які управляють нами, але й сила, керівництво, захист, турбота, яких ми потребуємо і якими тішимось. Господь став нашим спасінням. Він врятував нас від осуду гріха через віру в кров. Він звільнив нас від любові до гріха. Він не лише оживив нас, але й підкріпив і зробив здатними йти вузькою дорогою і робити це з радістю, веселістю і піднесенням. Він вже є нашим спасінням, тобто вже почалося спасіння, яке має бути нам дане, яке має завершитися в нас у першому воскресінні. Тому що ми вже перейшли від смерті до життя і маємо свідоцтво цього у Святому Дусі.